Господарю. І та щасливі тому.
Молодці! Нашій Господині, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні. Даруй волю, верни славу нашій ненці Україні. Молодці! Особливо там, не тільки тут, де Борисів, а там, і там. Оце, мабуть, Одеська область приїхала з Дніпропетровської, вони краще знають нашу Молодці, отам особливо, я чув. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ще одною доброю рисою нашого Майдану і нашої сцени. Я дуже хотів, щоб так було. І так вийшло. І всім сподобалося. Щоб ми тут показали всьому світові і отій банді, що ми тут не просто стоїмо за сучасне чи просто майбутнє. Що ми тут не просто приїхали, ну так, розважитись. А що ми тут з вами продовжуємо святу боротьбу тих, за кого ми мусимо жити і боротися. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Слухайтеся, земле і небо, уроки страждань моїх. Живім! Не лише за себе. Ми мусимо жити і за них. Пам'ятаєте, Мирослав Тимчич? Дякую, що дивилися і вам сподобалося. Мирослав Тимчич вчора також звернувся, і ми ще раз покажемо це. Дякую, що вам сподобалися фільми про героїв Холодного Яру, вільного козацтва, армії У Ен Ер. Ми тільки на початку, ми це покажемо. А завтра ми з вами мусимо гідно вшанувати день народження ще одного великого українця. сто четверту річницю великого українця, великого політика і воїна, мого великого земляка Калущини. Тут є старий Угринів! Мусить бути.
Е,
Кого?
Пана Бандеру!
Степана Бандеру!
Беру!
І давайте ми Знаєте, я щасливий, друзі, що ми вже не боїмося отут з цієї високої сцени сказати це ім'я, що ми не боїмося на весь світ показати наші священні і синьо-жовті, і червоно-чорні прапори, і всіх партій. Це все добре. Що тут ми всі разом. Сучасне, майбутнє і минуле. Я думаю, що мене підтримує вся Україна. Я радий, що цю пісню вже майже знають майже всі. Мені здається, мені ця пісня подобається найбільше. Згадаємо світлої пам'яті і Івана Мацялка з Дрогобича. Тут є Дрогобич?
Є!
Добре, хлопці і дівчата. Іван Мацялко і гурт «Соколи» вознесли цю пісню, здавалось би, із зів'ялого листя. Це бандерівська балада. Пам'яті всіх героїв, бандерівців і всіх, хто боровся за волю України.
Все-таки було б не годиться заступати Василя Стуса.
Стояли
Трошки так Ага, ага, добре, добре, вибач.
повсховились на бочі, повсховились на бочі, вмиватися не потрібно, обмивали
Ага,
більшовицького нападу. Більшовицького нападу. Кулемети затріщали, мов ті скаже, крикнув сотник Молоденький хлопці, я ранений. Крикнув сотник молоденький. Хлопці, я ранений. Сотник упав гори, упав соловейко. Крикнув слава Україні! Здорово! Крикнув слава Україні! Будь здорова, дівчинонько, і ти а ти славна Україна, не забудь за мене. А ти славна Україна, не забудь за мене. На полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися враз. Посходились до потічку Слава Україні!
Героям слава!
І слава кожному з вас, друзі!